Стоячі-парти. Таке нововведення прийняв Здолбунівський ліцей №4. Різниця парт-конторок між звичайними в тому, що учні за ними навчаються стоячи. Здолбунівський ліцей перший на Рівненщині ввів парти-конторки у навчальний процес. Чому вирішили впровадити такий вид навчання, дізнавався Владислав Стецюк.
Швиденько з речами зайняли. І все, працюєте далі.
Ось так частина учнів 4 класу Здолбунівського ліцею міняються місцями та продовжують навчатися вже за стоячими партами. Вероніці подобається таке нововведення, та спершу не могла уявити, як за партами-конторками можна навчатись.
Було незвично, що як ми будемо стояти, як ми будемо писати.
Вчителька початкових класів Галина Левченко спочатку скептично ставилась до парт-конторок, а її учні не хотіли стояти на уроці.
Галина Миколаївна, ми стояти не хочемо і ми стояти не будемо. Ні, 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 це не для нас. Але коли з нам вже привезли ці парти, коли дітки побачили, і скажу так, перший, другий, третій день ми ще так, просто на них дивилися. Але вже дітки почали мене запитувати: Галина Миколаївно, коли ми вже будемо стояти? А я кажу, ви ж зовсім інше мені говорили. Ні, коли ми побачили, коли вони вже собі на перерві підходили, там, знаєте, трішечки пробували стояти. І тепер, щоб ви розуміли, вони хочуть більше стояти.
Здолбунівський ліцей отримав 10 парт-конторок. Їх розділили між двома четвертими класами, аби дізнатися, чи таке нововведення сподобається учням. І в обох класах діти із задоволенням стоять за партами-конторками.
Мені дуже радісно. Я радію, що в нашому класі поставили парти-конторки. Можливість рухатися під час уроку подобається усім учням нашого класу. Тепер наші уроки проходять активніше, веселіше і цікавіше.
Досвід роботи з партами-конторками Здолбунівський ліцей перейняв з львівських навчальних закладів. Вчителі їздили до сусідньої області, аби зрозуміти, як правильно потрібно працювати з таким нововведенням та чим парти-конторки корисні для навчального процесу.
Разом з тим, ще це і, відповідно, постава дитини, запобігання сколіозу, зміна діяльності, ну, знову ж таки, повторюся, це рухова активність і, відповідно, зацікавленість. Ну, поки що в мене діти дуже гарно реагують на парти.
Ідею парт-конторок започаткували IT-спеціалісти у львівських школах. Директорка ліцею Тетяна Кусь розповідає, побувавши на тренінгу і побачивши таке нововведення, загорілась ідеєю поставити парти-конторки і в своїй школі.
Це було 2 роки тому. Можливо, ми б його швидше запровадили, але оскільки почалася війна, то сам проект був відтермінований. І вже в грудні місяці минулого року нам говорили, що ми все-таки зможемо в цьому році почати працювати з цим експериментом.
Здолбунівський ліцей №4 отримав парти-конторки в кінці березня цього року в рамках україно-швейцарського проєкту «Діймо для здоров'я». Поки за ними задіяні учні четвертих класів. Та якщо експеримент вдасться, то в школі з нового навчального року залучать й інші класи до стоячого навчання. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.